Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот шістдесят чотири. Діагональ квадрата три корня з двох сантиметрів. Знайдіть його сторону. Рисуємо квадрат. Називаємо А, Б, С, Д. Записуємо дано. Знаємо ми діагональ квадрата, наприклад, А С, три корня з двох сантиметрів. Знайти нам треба його сторону, оскільки всі сторони квадрата рівні, наприклад, А Б. Розв'язання. Так, на рисуночку підписуємо три корня з двох – це діагональ. Будемо шукати сторону. Отже, розглядати трикутничок А Б С. Так, пригадуємо, що ми знали про квадрат, які його властивості. Сторони квадрата були рівні, кути прямі у квадрата, отже, кут Б точно дев'яносто градусів. Перше, трикутник А Б С прямокутний. Оскільки сторони квадрата рівні, ми їх могли позначити за х. І до цього прямокутного трикутника застосувати теорему Піфагора. За теоремою Піфагора будемо мати А Б квадрат плюс Б С квадрат дорівнює А С квадрат. Замість А Б квадрат підставляємо х квадрат, замість Б С квадрат х квадрат, а це ми знали три корня з двох підносимо до квадрату. Х квадрат плюс х квадрат – два х квадрат, три до квадрату – дев'ять, корінь з двох до квадрату – два. Поділю обидві частини рівняння на два. Х квадрат дорівнює дев'ять. Якби це було алгебраїчне рівняння, х міг би бути рівний трьом або мінус трьом. Але х – це довжина сторони квадрата, а довжина від'ємною не буває. Отже, мінус три не задовольняє умову задачі. Тому сторона квадрата може бути тільки три сантиметри. Відповідь. Сторона квадрата три сантиметри. Задача розв'язана повністю.